На антимайдані я підмітив декілька речей. Все ж дуже організовано. Ці організатори, ну їм же ж все треба організувати. Тобто, якщо хтось веде колону, він же ж тільки за це переживає. В результаті у багатьох людей, особливо старшого віку, я бачив складні стільці, вони їх з собою брали. Може, їм хтось сказав, а може, у них вже і власний досвід, бо треба ж десь присісти. Я вже і уходив, а потім думаю, дай-но вернусь ще за символіку попитаю, що то якийсь сувенір взяти, там, ну, прапорець, наприклад, їхній. Ну, пішов по тих наметах, а намети всі стоять величезні, навколо них ще поліцейські стрічки, тобто ще якась певна зона, охоронці навколо, і це, і це тільки охоронці. Тобто люди, які приїжджають, вони на вулиці і все. Вони не заходять так, як на Майдані, там зайшов в будь-який намет, в Херсон, в Донецьк зайшов, в Донецьку бульйоном мене нагодували, ще там десь бутерброди якісь. Ні, на антимайдані, ну тобто там, мабуть, в певний час можна було підійти, бо я бачив здоровенні черги до цих військових польових кухонь. Це ж військове майно, і я чув, що не всі організатори знають, звідки це майно. Ну, стояли там кухні, бочки такі самі, але якось так люди сиділи, якихось дискусій політичних між собою не вели, якась жіночка там книжку читала, ну, відбували вони там свій час. Е, вот. Ну, коротше кажучи, коли я верну, вернувся назад, але ще всередині цього паркану, е, я шукав цю символіку, мені показували пальцем, дійшов я до штабу. Штаб, там стояв один охоронець, я зараз з українською мовою спілкувався, в принципі, нічого такого, відповідають хто як. Там одна жіночка в цей момент стояла біля того хлопця і розпитувала, де ж тут можна присесть. Він потискав плечима, він не знав, ну я, каже, вас сюди не пущу, бо це штаб. І в інші ж палатки теж не пустять, бо там охоронці, які займаються, організатори, охоронці, які там господарські питання вирішують.